Ласкаво просимо на захоплюючу подорож у світ комах, де кожен вид має свої унікальні особливості та роль у природному середовищі. Життєвий цикл комах – це дивовижний процес, що включає в себе яйцекладіння, личинковий та дорослий стадії. Ці тварини вражають своєю організацією та способом життя. Суспільство бджіл вражає своєю дисциплінованістю та розподілом обов'язків, тоді як мурашині гнізда вражають своєю складною структурою та взаємодією. Під час цієї презентації ми дізнаємося більше про ці цікаві створіння та їх важливу роль у природі. Життєвий цикл комах – це захоплюючий процес, який починається з яйцекладіння. Комахи відкладають яйця на різних підстилаючих матеріалах, таких як листя, гілки або ґрунт. Після вилуплення з яєць виходять личинки, які починають свій розвиток. Личинки проходять через кілька личинкових стадій, під час яких вони активно ростуть та живляться. Після завершення личинкового стадію комахи переходять у дорослий стан, де вони готові до розмноження. Дорослі комахи можуть мати різні тривалості життя – від кількох днів до кількох років. Цей цикл повторюється у кожного виду комахи, пристосовуючись до їхнього середовища та умов. Цікавим фактом є те, що деякі комахи можуть пережити довгі періоди голоду або низьких температур, використовуючи різні стратегії виживання. Наприклад, деякі види бджіл можуть утворювати групові кулі для збереження тепла в холодну пору року. Також важливою частиною життєвого циклу комах є їхня роль у екосистемі. Вони виконують різноманітні функції, такі як запилення рослин, руйнування органічних матеріалів та їжа для інших тварин. Тому збереження різноманітності комах є важливим для збалансованості екосистем та підтримання біорізноманіття. Вивчення життєвого циклу комах допомагає нам краще розуміти цих дивовижних тварин та їхню важливу роль у природі. Суспільство бджіл – це одне з найцікавіших явищ в природі, яке вражає своєю організацією та розподілом обов'язків. У бджолиному вулику існує чітка ієрархія, де кожна бджола має свою визначену роль. Найважливішою особою в колонії є матка, яка відповідає за відкладання яєць та розвиток нових бджіл. Поряд з маткою у вулику працюють робочі бджоли, які виконують різноманітні функції – від збирання нектару та пилку до будівництва вулика та догляду за личинками. Ці робочі бджоли поділяються на різні класи в залежності від віку та функцій, які вони виконують. Наприклад, молоді робочі бджоли зазвичай займаються прибиранням вулика та годуванням личинок, тоді як старші бджоли вирушають на полювання за нектаром та пилком. Цей розподіл праці допомагає забезпечити ефективну діяльність колонії та її виживання.
Ще однією цікавою особливістю бджолиного суспільства є танцювальна мова, яку вони використовують для сповіщення про місце знаходження джерела їжі. Різні види танців вказують на відстань та напрямок до квітки, що допомагає іншим бджолам швидко знайти необхідний ресурс. Крім того, бджоли мають виняткову здатність до співпраці та колективної дії. Вони об'єднуються для досягнення спільної мети – забезпечення виживання колонії. Ця взаємодія та взаємопідтримка дозволяють бджолам успішно функціонувати у складних умовах природи. Навіть у випадку загрози для вулика, бджоли демонструють вражаючу спроможність до саможертви та захисту колективу. Їхній інстинкт захисту та відданість суспільству робить їх одними з найцінніших та найцікавіших тварин у природі. Вивчення особливостей суспільства бджіл допомагає нам краще розуміти природні механізми колективної дії та співпраці, які можуть бути важливими для нашого власного суспільства. Мурашині гнізда – це дивовижні споруди, які вражають своєю складністю та організацією. У мурашиному гнізді існує чітка ієрархія та розподіл обов'язків між мурашками. Основною особою в гнізді є матка, яка відповідає за відкладання яєць та розвиток нових мурашок. Поряд з маткою у гнізді працюють робочі мурашки, які виконують різноманітні функції – від будівництва та обслуговування гнізда до збирання їжі та догляду за личинками. Ці робочі мурашки поділяються на класи в залежності від віку та функцій, які вони виконують. Наприклад, деякі молоді мурашки відповідають за догляд за личинками та будівництво гнізда, тоді як старші мурашки вирушають на полювання та збирання їжі. Цей розподіл праці допомагає забезпечити ефективну діяльність гнізда та його виживання. Однією з цікавих особливостей мурашиних гнізд є їхня архітектура. Різні види мурашок будують різноманітні типи гнізд, включаючи підземні тунелі, містки та надземні містки. Деякі види мурашок будують гнізда з використанням різних матеріалів, таких як листя, гілки або навіть власної спінки. Ці споруди мають складну структуру та дозволяють мурашкам ефективно функціонувати у своєму середовищі. Крім того, мурашки використовують хімічні речовини для спілкування та організації роботи в гнізді. Вони використовують феромони для позначення шляхів до джерел їжі, сповіщення про небезпеку або визначення статусу в колонії. Цей унікальний спосіб комунікації допомагає мурашкам координувати свою діяльність та забезпечувати виживання гнізда. Вивчення організації мурашиних гнізд допомагає нам краще розуміти складні механізми взаємодії та співпраці в природі, а також відкриває нові можливості для вивчення колективної поведінки у тваринних спільнотах. Комунікація та взаємодія в колоніях. Комахи володіють різноманітними способами комунікації, які допомагають їм координувати дії та забезпечувати виживання колонії.
Одним з найцікавіших методів комунікації у комах є використання феромонів. Феромони – це хімічні речовини, які виробляються комахами і використовуються для спілкування з іншими особинами того ж виду. Наприклад, бджоли використовують феромони для позначення шляхів до квітів з нектаром або для сповіщення про небезпеку. Цей унікальний спосіб комунікації допомагає бджолам ефективно координувати свої дії та забезпечувати успішне збирання їжі для колонії. Крім того, бджоли використовують танці для передачі інформації про місце розташування квітів. Наприклад, танець кругової танців бджоли використовують для позначення джерела їжі, яке знаходиться неподалік від вулика, тоді як танець вигнутий відповідає за далеке джерело. Ці танці допомагають іншим бджолам швидко знайти необхідний ресурс та ефективно використовувати його. У мурашиних колоніях також існує складна система комунікації. Мурашки використовують феромони для позначення шляхів до джерел їжі, а також для сповіщення про небезпеку або визначення статусу в колонії. Вони виробляють різні типи феромонів, які мають різні функції та допомагають мурашкам ефективно спілкуватися та координувати свою діяльність. Крім того, мурашки використовують звукові сигнали для спілкування. Деякі види мурашок виробляють звуки, які можуть бути сприйняті іншими мурашками та використовуються для передачі інформації про небезпеку або вказівки на шлях до джерела їжі. Ці звукові сигнали допомагають мурашкам швидко реагувати на зміни в середовищі та координувати свої дії для забезпечення виживання колонії. Комунікація та взаємодія в колоніях комах – це складний та цікавий процес, який демонструє високий рівень організації та співпраці в природі. Вивчення цих механізмів допомагає нам краще розуміти природні стратегії комах та їхню важливу роль у екосистемі. Харчування та спосіб життя комах вражають своєю різноманітністю та адаптивністю до різних умов середовища. Кожен вид комах має свої унікальні стратегії пошуку їжі та використання ресурсів. Наприклад, бджоли є важливими запилювачами рослин та живляться нектаром та пилком, які збирають з квітів. Вони мають виняткову здатність до танцювальної мови, яка допомагає їм знаходити найкращі джерела їжі та ефективно координувати збирання нектару. Бджоли також виробляють мед, який є важливим джерелом енергії для них та інших тварин. Мурашки зі свого боку мають різноманітні стратегії харчування. Деякі види мурашок вирощують гриби у своїх гніздах та живляться ними, інші види полюють на комах або живляться медом та іншими продуктами. Ці різноманітні стратегії харчування дозволяють мурашкам успішно адаптуватися до різних умов середовища та забезпечувати виживання колонії.
Ще однією цікавою особливістю їх способу життя є співпраця та взаємодія в колоніях. Комахи в колоніях демонструють високий рівень організації та співпраці, який допомагає їм виживати та пристосовуватися до змін у середовищі. Наприклад, бджолині суспільства вражають своєю дисциплінованістю та розподілом обов'язків, що дозволяє їм ефективно функціонувати та забезпечувати виживання колонії. Мурашині гнізда також вражають своєю складною структурою та організацією, де кожна мурашка має свою визначену роль та внесок у життя колонії. Цікавою особливістю способу життя комах є їхня здатність до колективної дії та взаємопідтримки. Вони об'єднуються для досягнення спільної мети, забезпечення виживання колонії та успішного функціонування в складних умовах природи. Вивчення харчування та способу життя комах допомагає нам краще розуміти цих дивовижних тварин та їхню важливу роль у природі. Загрози для комах включають в себе різноманітні чинники, які впливають на їхню виживаність та популяції. Однією з основних загроз є втрата природних місць і знищення середовища, що призводить до зменшення доступу до їжі та простору для життя. Вплив використання пестицидів та хімічних речовин на комах також є серйозною проблемою, оскільки ці речовини можуть вбивати комах або впливати на їхню репродукцію та поведінку. Зміна клімату також має великий вплив на комах, оскільки вони дуже чутливі до змін у температурі та вологості. Наприклад, зміна клімату може призвести до зсуву у зону поширення деяких видів комах або зміни у часі цвітіння рослин, що може вплинути на доступність їжі для бджіл та інших комах. Однією зі загроз для комах є також поширення шкідників та хвороб, які можуть вбивати популяції та порушувати екосистему. Наприклад, колонії бджіл можуть бути атаковані паразитами або грибковими хворобами, що може призвести до їхнього вимирання. Усі ці загрози вимагають уваги та заходів для збереження різноманітності комах та підтримання балансу в природних екосистемах. У світі комах кожен вид відіграє важливу роль у підтриманні екосистеми та біорізноманіття. Вивчення життя комах допомагає нам краще розуміти природні механізми та адаптації цих тварин до змін у середовищі. Відкриваючи таємниці суспільства бджіл та мурашиних гнізд, ми відкриваємо унікальність їхньої організації та співпраці. Навчаючись від комах, ми можемо здобути цінні уроки про колективну дію, взаємодопомогу та адаптацію до змін. Збереження різноманітності комах та їхніх середовищ є важливим завданням для збалансованості природних систем та підтримання екологічної рівноваги.